Медико-соціальна експертна комісія. Реформа. А чи реформа це насправді? Чи відбудеться вона? Чесно скажу вам, ні. Не вірю. І поясню почему. Всі ми пам'ятаємо, що в листопаді минулого року вже звільняли абсолютно всіх голів ТЦК, говорили, що зараз все зробимо, поправимо, налаштуємо ВЛК, військово-лікарські комісії, все буде працювати так, як має працювати в нормально діючій країні. Більш того, країна, яка зараз воює. І що ми бачимо? Краще стало? Ні. ТЦК взагалі зійшли з розуму. ВЛК виписують абсолютно все і всім. Навіть людина, яка майже там єле-єле ходить, але вона придатна і має йти служити і захищати батьківщину. Обмежено придатний? Ні, придатний. І так далі. Ось це реформа. Ось це реформа. Фракція, яка в 2019 році сюди прийшла для того, щоб зробити реформи, гарантувала розвиток і розбудову. Що ми бачимо зрештою? Хіба це реформи? Хіба реформа, давайте говоримо про ту саму Ігорку. Скільки сот мільярдів ринок, обсяг цього ринку, а зрештою скільки? 15 мільярдів ми отримали в бюджет? Це реформа? Те саме БЕБ, що Рахункова палата, що з нею зробили? Це що, реформа? Дати сотні тисяч гривень людям для того, щоб що? Щоб вони, попередня Рахункова палата досліджувала, робила аналіз, приходила, давала звіт Верховній Раді, нова приходить, робить аналіз і засекречує. Це реформа? Те саме по мобілізації. Розповідали, як все покращиться, як стане краще на фронті, як буде краще забезпечуватись наші хлопці і дівчата на передовій. Що стало? Стало більше людей? Стало краще? Це та сама майже реформа, коли ми приймали, ви приймали законопроект по мобілізації. Те саме стосується і канабісу. Розповідали одне, всередині абсолютно інше. Буде працювати? Ні, не буде. І про це ми постійно наголошували. Реформи інших служб, міністерств. Міністерство сьогодні є, завтра його змінюємо на інше, післязавтра говоримо, ні, не працює, давайте знову назад. Це реформа? Ні. Місцеве самоврядування. Скільки говорили, ми постійно підтримуємо, громади мають розвиватися. А сьогодні говоримо одне, завтра ви робите що? Забираєте військове ПДФО.
Завтра ви приймаєте абсолютно інші рішення. Більш того, 4298 по префектам – надважлива реформа. Де вона, коли вона потрапить в зал? Це знову про те, що реформи начебто мають відбуватися, а насправді не відбувається нічого. Дайте я вам нагадаю ще одну історію. Що в 19-му році "Слуга народу", фракція йшла, партія тоді йшла, на вибори обіцяла багато чого. Проходить рік. Проходить рік, коли казали, що ми все змінимо, будуть абсолютно нові обличчя, все буде абсолютно по-новому. Проходить рік, місцеві вибори. Кого ми бачимо в списках "Слуги народу" на місцевих виборах? Всі ті самі злодійкуваті голови, яких політична партія "Слуга народу" залишила на місцях. І люди тоді бачать, які ж це нові обличчя. Це всі ті самі, які були раніше. Ось це реформи. Одні заяви, а робиться абсолютно інше. Ні, я особисто з цим сюди не з цим сюди йшов. Коли говорять народу одне, а роблять інше. В тому числі сьогоднішні ганебні голосування, а точніше не голосування і вчорашнє, яскраве тому підтвердження. Це не з тим, з чим я йшов до цього парламенту. І точно я не за це борюсь. Борюсь за те, щоб народ України жив краще і дійсно в цій країні відбувалися реформи, розвиток і розбудова. Тому, Руслан Олексійович, я оголошую, що я виходжу з членів фракції "Слуги народу" і прошу зачитати заяву, яку я вам зараз даю відносно цього. Дякую.
До статті 13 Закону "Про статус народного депутата" та частини третьої статті Регламенту Верховної Ради повідомляю про вихід зі складу депутатської фракції політичної партії "Слуга народу".